Тут ви знаєте, що дуже довго чекали. Довго чекали того, що якась людина, яка проткнула вас десяткою мечів, тобто це було щось таке, ну, що вже достало вас до самого серця. 10 мечів – це максимальна карта до страждань. І у вас не все рухнуло якось в одну мить. Тобто, дивіться, тут не обов'язково, що це сталося, тому що він цього хотів. Цього могли захотіти ви, бо вже десятка мечів сталася, а потім башня. У когось він це зробив, зробив башню, відносини рухнули в один момент, і це прямо розчавило вас. Так от, ви довго чекали на те, що ця людина зрозуміє, що вона хоче вас утримати і не хоче вас відпускати. Напишіть, яка у вас ситуація саме була. Я права, вищі сили? Так, 5 пентаклів. Людина до вас не проявлялася, причому дуже довгий момент, а ви чекали, бачите? Ви знаєте, що світло є, тобто є в тих вікнах те, що ви хотіли побачити, але ніхто не виходить з того дому. Да? П'ятірка пентаклів. А що ж це за людина? Лицар мечів. Людина дуже імпульсивна, дівчата. Це може бути людина, яка спочатку робить, а потім думає. Тобто лицарю мечів йому краще зробити, наговорити, а потім подумати, ніж нічого не робити. Тобто от їм рухає імпульс дуже часто. Давайте ще про нього, що це за чоловік? Аркан мир. Це людина така, людина війна. Я революція, розумієте? Тобто людина, яка не та, що буде згладжувати якусь проблему, а навпаки, ще буде засновником того, щоб посперечатися, поскандалити, всього чого завгодно. Тобто це людина, яка не про мир, ще про нього. Людина, яка може хитрувати, хитрувала з вами, маніпулювала, обманювала, ого-гох. А навіщо моїй феєчці ця людина? Ну навіщо? Бо він тут мозгами порозкинув все, порозмислив, і що він зрозумів?
Ну, він зрозумів, що дьявол до вас його тягне, і він нічого не може з цим зробити. Так, він зрозумів, що між вами кохання. Ура, ура, ура! Ура, ура! Дівчата, скоро марафон, 29 липня, залишилось кілька днів. Реєструйтеся, цей марафон створить тишу в вашій душі, і на цю тишу прийде все те, чого ви так чекаєте. Дуже говорю з вами загадково, але заходьте на сайт, ознакомлюйтесь. Я буду там. Ура!